Пам'ятаєте, як на Новий рік Сили оборони України вдарили по штабу русні в окупованій Макіївці? Тоді навіть російські пропагандистські медіа визнали, що втрати були значними, а в усьому звинуватили мобільні телефони. Не будьте як русня, пам'ятайте про інформаційну безпеку. Користуйтесь смартфонами відповідально. В зоні бойових дій вимикайте свої телефони або ставте у режим польоту. Не користуйтесь мобільним зв'язком одночасно в одній локації кілька людей разом. Не обговорюйте по мобільному плани операцій, озброєння, місця дислокації навіть із найближчими людьми. Не довіряйте незнайомцям. Налаштуйте свої смартфони так, щоби не приймати повідомлення і дзвінки від незнайомих людей, яких немає у вашому списку контактів. Не додавайте в контакти і в друзів в соцмережах невідомих осіб. І, звісно ж, ніколи не відкривайте повідомлення, особливо із вкладеннями від незнайомців. Перевірте свої налаштування, не використовуйте автоматичний вхід у будь-які акаунти. Забороніть всюди доступ до геолокації. Видаліть на телефоні непотрібні додатки. Ну, наприклад, навіщо вам Глова в зоні бойових дій? Оберіть безпечні месенджери для зв'язку і користуйтеся тільки ними. Найбільш захищеними нині вважаються Сигнал і WhatsApp. Не скидайте свою геолокацію у відкритому доступі. Налаштуйте двофакторну перевірку у месенджерах і регулярно очищуйте історію чатів.